Друзі, ми зараз в тому селі, де проводили референдум. Ходили по хатам і ходили, знаєте хто? Ходили якраз колаборанти, які саме жили тут.
Жили,
Жили тут. Вони зараз просто виїхали. Чому? Тому що ця частина села, вона вже звільнена, і люди вже тут вільні. А там ще на тій стороні, і вони всі туди потікали. А ну розкажіть, як це було?
Ну, як це було? Ну, ходили ж з ящиком, дві жінки там ходили і кожного двору, щоб голосували.
запрашували, голосували,
Да, запрашували, це з бюлетенами ходили, щоб голосували люди. Ну, хто хотів, голосував, хто відказувався. Та й все. Ну, це.
А ви що ви казали?
Ми відказалися, ми не голосували.
І нічого вас не переслідували?
Вони нас не переслідували, а хто вже так кричав, ну, з двору їх вигонив, все, то визивали солдатів, солдати приїжджали і тоді.
наводили порядки.
Забрали десь, так?
Ну як? Не наводили порядки, а
Ну, та понятно, що свої закони встановлюють, та і все. Це ж таке, вони хочуть, щоб була Росія, везде Росія, та і все. Чи ти голосував за, чи ти проти голосував, а вони зробили так, як вони хотіли, та і все. І всі діла.
До речі, друзі, це село, де ми зараз перебуваємо, це Дудчани. Це фактично тут в більшості відсотків переселенці з Західної України. Львівщина, Франківщина. І тому, знаєте, вони не на тих напали.